Сонячна виставка роботи болгарського художника Івана Стоянова у Івано-Франківську експонують вже вдруге. Перша персональна виставка митця у музеї мистецтв Прикарпаття відбулася минулого року. Тоді на огляд місцевої публіки було представлено самобутню графіку різнопланового автора. Цього разу він презентував яскраві живописні полотна, створені із використанням колажної техніки.
В основі цих творів є знаки, символи, які використовувалися болгарським народом в декоративно-ужитковому мистецтві. Власне, схожі символи були також на його графічних роботах. Тут дещо інше, дещо інше поєднання, дещо інша композиція. Ну, але, власне, кожна його робота, це є композиція з декількох фігур. Кожна його робота – це якби окрема картина світу, яка втілена в символах. Але всі разом вони, доповнюючи одна одну, вони створюють єдине ціле.
На виставці представлено двадцять робіт Івана Стоянова. Їхні характерні риси, графічність та барвистість, а також позитивне світобачення. Воно притаманне і самому автору, розповідає Тетяна Маник, яка зустрічалася з іноземним митцем особисто. Простота і гармонійність кольорового поєднання майстра пластичного мистецтва привертає глядацьку увагу. Попри відсутність назв робіт, відвідувачі виставки тлумачать кожну із них на власний розсуд. До прикладу, гостя із Києва побачила тут і космічні простори, і дивовижних тварин, і яскравість літа, якої так не вистачає у ці дощові осінні дні.
Очень приятно, да, какое-то создает э, настроение, тепло, да. Ну и потом интересная техника, вот я посмотрела, если когда-то в будущем захочется что-то сделать, э, что-то можно и почерпнуть, э, потому что я вот, например, впервые вижу вот такую технику. Как бы для того, чтобы создать объем, художник э, использует вот эти приемы э, коллажа, наклеивания дополнительного. Вот. Мне нравится.
Автору цих полотен сорок два роки. На його рахунку вісімнадцять персональних виставок на його батьківщині та за кордоном. На Прикарпатті він став першопрохідцем, який відкрив новий експозиційний простір для низки своїх колег-земляків. Адже слідом за ним у музеї мистецтв Прикарпаття почали презентувати свої роботи також інші болгарські митці.